Ще один сервіс, ви от заговорили, який надає послуги, це платформи, де розповсюджується, зокрема, там, еротичний контент, ми говоримо про OnlyFans, так, і дійсно не розуміємо, які шалені гроші там крутяться. От у грудні двадцять четвертого року моделі OnlyFans задекларували понад триста п'ять мільйонів гривень доходу. А, при тому, що, наприклад, ваш колега Ярослав Железняк повідомляв, що з двадцятого по двадцять другий рік п'ять тисяч українців заробили на OnlyFans, увага, сто двадцять три мільйони доларів. Цю сферу прозорою можна зробити для того, щоб вона теж приносила дохід в бюджет?
Ну, власне, вона вже прозора, бо насправді компанія-оператор цього сервісу передала відповідні дані до Державної податкової служби. І Державна податкова служба зараз опрацьовує їх і відпрацьовує з платниками податків їх сплату. Власне, те, що ви чуєте зараз, це і є е, е, наслідок. Тобто ці триста мільйонів, які задекларовані були, це і є наслідок цієї роботи, і буде більше ще грошей, безперечно, в бюджеті. З іншого боку, я хотів би також, щоб ми були справедливі до цих дівчат, там не тільки дівчата, ну, скажімо так, до моделей, да, і до тих, хто створює цей контент.
До моделей.
Якщо ми з вами оподатковуємо їх, а ми повинні, і це правильно, оподатковувати будь-який дохід, незалежно від джерела його походження, то ми повинні з іншого боку бути чесними і оце лицемірство припинити цю заборону створення еротичного контенту і декриміналізувати ми повинні триста першу статтю Кримінального кодексу, яка встановлює відповідальність за створення еротичного контенту. Бо насправді це навіть не подвійні стандарти, це потрійні стандарти. І ми з вами і абсолютно по-ідіотськи виглядаємо перед, навіть перед собою, не говорячи вже про цих людей, а з іншого боку ми ну, робимо дурню. Ми змушуємо слідчих, дорослих людей, які мають ловити злочинців, змушуємо переглядати цей контент, да, платити, робити ці контрольні закупівлі.
Ще й за гроші.
Я, до речі, не знаю, хто від них вимагає розкриття цих саме, саме цієї категорії злочинів, коли у нас інших злочинів достатньо багато і особливо зараз, які треба розкривати. Але вони це роблять, вони передають ці справи до суду, вони заходять, в мене є відео, яким чином вони заходили до будівлі однієї з дівчат з супроводженням озброєної охорони, тобто з усіма маски-шоу, як це от по класиці. Тобто ми відвлікаємо велику кількість людей, які мають займатися іншим, на ці речі. Тому я переконаний в тому, що ми якомога швидше повинні декриміналізувати, ми повинні бути чесними перед собою, перед людьми і е, припинити, припинити ці переслідування, і дати можливість їм е, робити те, що вони хочуть робити, їх же ніхто не змушує це робити, і, власне, сплачувати податки.